Який салат є одним із найпопулярніших у світі, коли його вперше приготували, та чи правда, що він пов'язаний із римським імператором? Салат «Цезар» має доволі цікаву та давню історію, а його початкові складові відрізняються від сучасних інгредієнтів. Ходять чутки, що салат якось пов'язаний з одноіменним римським імператором, мовляв, в кухаря Гая Юлія нічого не залишилося, крім зелені, сухого хліба і соусу, але насправді страва значно молодша. В двадцяті роки минулого сторіччя італійський емігрант Цезар Кардіні відкрив на території Мексики в місті Тіхуана ресторанчик «Цезар's Place». Таке розташування було дуже вигідним, бо в С Ш А лютував сухий закон, тож всі бажаючі хильнути чарку швидко протоптали стежку до них у заклад. В один із днів незалежності, а саме четвертого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, в ресторані братів Кардіні був аншлаг. Зірки Голлівуду масово завітали до них, щоб справити свято. З випивкою у Цезаря проблем не було, а от з закусками справи йшли проблематично. Всі пристойні запаси скінчилися, а найближчі магазини вже було закрито. В Цезаря залишилися тільки яйця, оливкова олія, салат ромен, хліб, соус вурстер, пармезан і часник. І кмітливий італієць просто змішав ці інгредієнти, представивши це публіці як новий салат від шефа. Він натер тарілку часником, виклав на неї салатні листя, полив олією, розбив туди яйця, опущені в окріп рівно на одну хвилину, додав тертий сир, лимонний сік і грінки. Анчоуси додав в салат брат Цезаря, Алекс, коли частував ним американських льотчиків Сан-Дієго, скромно назвавши страву салатом авіатора. Цезар був категорично проти нововведення, наполягаючи, що вустерського соусу цілком достатньо, щоб у салату з'явився пікантний рибний присмак. З роками страва зазнавала додаткових змін. Завдяки дружині англійського принца Едварда восьмого Уоллі Сімпсон, яка завітала до ресторану в Тіхуані спеціально, щоб скуштувати знаменитий салат, всі почали їсти його з ножем і виделкою, а не руками, як раніше. Потім, щоб салат був більш ситним, до нього почали додавати куряче філе, креветки, фрикадельки чи яйця пашот. Вже до п'ятдесятих років салат завоював звання кращого кулінарного витвору, що з'явився в Америці у двадцятому столітті. За статистикою, на тисяча дев'ятсот дев'яностий рік кожен четвертий салат, що подається в кафе С Ш А, був приготований за подобою того самого першого рецепта Кардіні. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи сподобалася вам історія походження страви та де куштували найкращий Цезар ви.